Готуємо кулінарний тренд, котрий зараз потужно набирає оберти. І скажу вам відверто, це дійсно дуже смачно, а іще незвичайно та гарно виглядає. Ви точно оціните цю страву. Давайте її приготуємо. В кінці відео розповім про смак. Очищену моркву нарізаємо на крупні шматочки. До речі, ця нарізка дуже підходить саме для нашої страви. Але беріть моркву однакового розміру. В киплячу воду додаємо сіль, стільки, щоб вода була добре солоною. Далі кладемо моркву. Варимо при помірному кипінні 3 хвилини, не більше. Важливо не переварити моркву. Тим часом натираємо на терці цедру апельсину, це ж саме робимо з імбирем. Імбир додає цікавого смаку, пекучості страва не матиме. Знімаємо сотейник з плити та відкидаємо моркву на дуршляк. На пательню кладемо вершкове масло, моркву, цедру апельсину, натертий імбир, також витискаємо сік з апельсину. Додаємо цукор та все перемішуємо. Готуємо моркву на середньому кипінні до моменту, поки вся волога не випарується. Кришкою закривати не потрібно, але не забувай помішувати. Маса має загустішати, стати пастоподібною. Тоді і страва готова. Наприкінці додаємо зелень петрушки. Страва дуже смачна, якщо її присипати дрібкою горіхів. Ця морква є досить пікантною, вона злегка хрумка, не нагадує ніяку страву, що я будь-коли куштувала. А це значить, ми з вами відкрили новий смак. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH.